Всім привітики! Мене звати Альона, і сьогодні ми з вами поговоримо про доглядову лінійку для обличчя, саме для проблемної шкіри, для шкіри, <clears throat> на якій є якісь висипи, недосконалості. Тому саме я тестувала таку лінійку, тому що в мене реально проблемна шкіра. Бувають періоди, коли все більш-менш в нормальному стані, буває періоди, коли зовсім обсипає всю, тому ідеально змогла протестувати. Є такі прям дуже розширені відгуки про всі засоби. І ще такий великий плюс, що ця лінійка є дуже бюджетною та українського виробництва, що не може не радувати. Отже, зараз перейдемо до обговорення кожного продукту, і перед цим хочу вам нагадати, що в описі до відео можете знайти інформацію, таку як посилання на сайт Elfa Shop, на який можна придбати всю лінійку по дуже-дуже-дуже вигідній ціні. Також посилання на мої інші соцмережі, такі як Instagram, TikTok. Тому все там знайдете, а тепер давайте вже перейдемо до самого обговорення. В лінійку входить 5 продуктів. Це в нас лінійка з бамбуком та ніацинамідом. Йде в цій лінійці ось такий тонік, також ось така пінка для вмивання. Як сироватка, але це називається концентрат від недосконалостей. І два креми. Денний крем та нічний крем.
От я і протестувала новий догляд для жирної шкіри. Це Green Pharmacy, серія Бамбук та ніацинамід. Якраз перед тестуванням у мене з'явились висипи, і ви бачите, після тестування 2 тижнів шкіра набагато краще стала, висипи зникли і взагалі шкіра стала гарніша. Пінка для вмивання дуже гарно очищає та освіжає обличчя, також робить її більш матовою. І взагалі дозатор видає дуже густу пінку. Тонік не лише доочищує, але й відновлює природній pH шкіри, і також він ще дозволожує.
Концентрат для усунення недосконалостей шкіри, він прискорює регенерацію, також висипи дуже швидко зникають, не залишаючи постакне. Денний крем має легку текстуру, тому не обтяжує та не жирнить і гарно підходить як база під макіяж. Ну а нічний крем відновлює шкіру протягом сну, тому на ранок шкіра більш гарна. Купуйте цю лінійку на Elfa Shop.
І розпочнемо в тому порядку, в якому я і користуюсь цими засобами. І перше в нас це пінка для вмивання. Ну, пакування йде стандартне, як в більшості пінок. Щодо її щільності. Ця пінка доволі комфортна, вона і не рідка, але і не, знаєте, не така густа, як буває в корейських пінках. Вона така середня, <clears throat> дуже комфортно нею вмиватися. Мені десь вистачає два натиски, тому що одного якось мені малувато, тому я два роблю. Тому, ну, і взагалі думаю, що її, ну, по часу використання вистачить на довгенько. Ще мені подобається, що вона дуже гарно освіжає, от є саме такий освіжаючий ефект. Непогано очищує, я б сказала, добре, але, знаєте, не пересушує, не до скрипу, що також може не радувати. Тому я саме ось такі засоби люблю використовувати на ранкове очищення. Все-таки на вечірнє люблю щось таке більш такий сильний, сильно очищаючий засіб, тому пінки саме на ранок. Мені сподобалась пінка, нарікань взагалі ніяких немає. І взагалі в цьому в комплексі ці всі засоби, вони реально зробили мою шкіру більш здоровішою, більш гарнішою. Тому, ну, а саме пінка також класна, можу радити. І ще подобається, що на 95% натуральний склад в цих засобів, що також дуже-дуже класно, тому можу вам радити. Наступний це у нас тонік, ну, навіть тонер, як тут заявляється. В мене взагалі до тоніків, до тонерів якось мало претензій взагалі, ну, мало які засоби цієї категорії мені прям зовсім не подобались, там зовсім не підходили, щоб я там від них позбувалася. Ні, такого, напевно, взагалі не було. От, ну, не пам'ятаю так точно.
Тому до цього також в мене ніяких претензій немає, він гарно доочищає, також тонізує, освіжає обличчя, ну і, звичайно, він відновлює цей водний pH шкіри, тому, в принципі, також подобається. Розхід доволі такий, знаєте, маленький, тому що ось де скільки використано, а я користувалася, ну так, ну не місяць, менше, тому що мені там вже потрібно було наступну серію тестувати, тому трошки місяця не покористувалась, але ну, тижнів, напевно, 3. І ось такий розхід, ну, взагалі, думаю, що на довгенько вистачить. Вибачаюсь, трошечки, тут такі в мене звуки, хто дивиться, знають, що в мене тепер два котики маленькі. Вони просто обожнюють, коли я починаю знімати відео, їм от терміново потрібно тут бігати, трогати лампу, шуміти тут, тому вибачаюсь. <laughs> Так, ну а щодо тонера, подобається, також можу вам радити. Далі в нас іде ось такий концентрат від недосконалостей. Саме він містить якісь такі активні компоненти, що борються з висипами. В принципі, також засіб гарний. Мені подобається, що він, ну як подобається, є і плюс, і мінус. Він доволі таки ріденький, цей концентрат. Потрібно дуже швидко ним працювати, бо він <laughs> дуже швидко розтікається, коли ви нанесли на обличчя із піпетки. Але з іншої сторони, дуже зручно, що він із піпетки доволі легко видавлюється, нічого в піпетки не залишається. Тому що, наприклад, зараз я взяла іншу серію, ну, іншого бренду українського з вітаміном С. Там сироватка така прям густа, і засіб в піпетці залишається, і він не видавлюється. Мені це не подобається. А ось тут такого немає, це плюс. Цей засіб, він може, знаєте, трохи підсушувати шкіру. Не критично, але трохи так, ну, тому що він же ж повинен з висипами якось боротися, тому, звичайно, такий ефект буде. Але я ж кажу, це не критично, все одно є якесь трошечки і зволоження.
В принципі, я ж кажу, за 3 тижні користування в мене, якраз як я починала, в мене були висипи. Звичайно, я буду вставляти до після початку тестування, як обличчя виглядало. І в мене були висипи такі мілкі, якраз з'явилися. І після, я ж кажу, 3 тижнів, навіть, я б сказала, я робила 10 днів, я вже робила порівняння, і реально був результат, висипи майже повністю зникли, обличчя стало більш таким якимось рівним по кольору, більш таким сяючим взагалі. Реально я не очікувала від цієї бюджетної серії такого результату. Тепер щодо кремів. Почнемо давайте із денного крему. Об'єм 50 мл і в того, і в того. Знаєте, крем доволі легенький, він, знаєте, ну, в принципі, підходить на денне використання. Шкода, що SPF немає, але, ну, нічого. Але, ну, все одно, взагалі ця серія, вона ще і матує шкіру, але все одно від цього крему немає дуже тривалого ефекту цієї матовості. Ну, напевно, години через 2-3, в залежності від моєї активності, вже все-таки починає жирнитися, починається якийсь блиск. Хоча, ну, мало кремів, які в мене були, там давали мені матовість на дуже тривалий період. Такого майже не пам'ятаю, напевно. Але, в принципі, гарний крем, можу радити його під макіяж як база також гарно, нічого він там не скочується, нічого, тому сподобався. Так, ну а щодо нічного крему, ним я вже так гарненько покористувалась, він в мене і зараз у використанні. Ці всі засоби в мене зараз, я їх поки що відставила, поки іншу серію тестую, а ось цей крем я і зараз ним користуюсь. Мені він підходить, тому що на ранок мені головний критерій нічних кремів, щоб на ранок, коли я прокинулась, щоб у мене не було ефекту сухості, стягнутості шкіри. Знаєте, як начебто шкіри все життя висмоктали, і вона така прям, знаєте, От їй потрібно терміново зволоження, просто зволожте мене, вона кричить. Але цей крем, він підходить в мене зранку, гарне відчуття на обличчі, йому все вистачає, воно зволожене, наживлене. Класний крем, підійшов, ну, взагалі нарікань нема, хоча я ж кажу, багато яких нічних кремів мені не підходять, тому що вони заслабкі для мене, або ще були такі випадки, коли вони просто скочувалися. Це також капець <laughs> мені як не подобається, ну, я думаю, як і всім. Ну, а з цим проблем взагалі ніяких немає, тому, <laughs> знаєте, думаю, що я його вже скоро навіть і закінчу. Хочу по максимуму розповісти, поділитись враженнями, все показати, тому буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку на це відео, якщо підпишетесь, тому що останнім часом з підписками взагалі таке щось відбувається, я не знаю. Люди просто відписуються, не розуміють чому. На каналі нічого не змінилося. Я як знімала, так і знімаю, як розповідаю, так і розповідаю. І, ну, я навіть є вдосконалення, я почала описи під відео робити, різні посилання, щоб вам було ще легше щось знаходити. І якісь відписки пішли, взагалі <laughs> не зрозуміло. Ну, що ж поробиш? Так, знаєте, трошки мені прикро, що блогери, які що попало знімають, якийсь треш, ну, навіть їх і називають треш-блогери, то у них просто такі підписки, їм і донатять, і, ну, така просто їм активність шалена від аудиторії. Ну, а коли блогери реально щось розповідають корисне, себе поводять нормально, виглядають нормально, і дуже важко набрати якусь аудиторію, лише там, знаєте, найбільш такі мої люди, яким я комфортна, вони зі мною залишаються, звичайно, вони мене підтримують, а нова аудиторія, ну, дуже-дуже повільно приходить, і вона більше не дуже активна. Тому, ну, дуже прикро, що вкладаєш свої сили в це все, а віддача мінімальна, але уже ж як є. Дякую всім, хто далі зі мною, хто мене підтримує, це дуже-дуже важливо. І знаєте, Я робила розіграш ну, коли в мене 1000 підписників на каналі була, і знаєте, що я зрозуміла? Що оці розіграші, де рандомно обираються переможець, мені не подобаються, чесно. Тому що, так, якщо б, знаєте, мені постійно якісь піарки від брендів приходили, в мене було дуже багато продуктів, які там я б хотіла комусь подарувати, то можна було б. А так, коли, в принципі, цього немає, і, ну, я сама, можна сказати, купую щось там, збираю, то інколи хочеться саме якимсь конкретним людям зробити приємно. І коли в розіграшах виграють люди, які не активні на каналі, які тобі лише під розіграшем написали коментар, і ти дізнався, що так, ця людина тебе дивиться, а до цього вона ніколи там не писала, а тут вона виграла, а є люди, які постійно пишуть, які постійно підтримують. І, знаєте, я вирішила, що я буду, напевно, ну, в кінці року так точно, ну, там побачу, можливо, ще в середині року я буду дарувати такий невеличкий боксик з подарунками саме для підписників, які самі активні в мене на каналі. От реально, там в YouTube студії все відслідковується, я там заходила, дивилась, там прям по рейтингу показують, хто найбільше коментує, хто найбільш активний з підписників, там все висвічується. І я вирішила, що в кінці року, десь або перед Новим роком, або вже відразу після, я зроблю подарунок своїй підписниці. Ну, а там побачимо, можливо, навіть там буде перше і друге місце по активності, і я подарую ось такі подаруночки, тому що, ну, мені дуже приємно, коли є люди, які постійно коментують, які постійно підтримують, якісь слова підтримки, все, ну, мені дуже це приємно, мені дуже це важливо, і хочеться саме таким людям зробити також якісь приємності. Тому, якщо ви раніше були не такі активні, то якраз буде шанс проявити свою активність і, можливо, ви саме будете на першому чи на другому місці в рейтингу активності, і саме ви отримаєте боксик з подаруночками. Ну, а я хочу всім подякувати, що ви зі мною, що ви підписуєте, що ви ставите вподобайки та коментуєте. Це дуже важливо. Ну, а я буду далі тестувати наші українські бренди, доглядові, косметичні. Ну, не тільки українські, але, знаєте, я намагаюсь найбільше звертати увагу саме на українського виробника, тому що вважаю, що українці, ну, вони прям повинні підтримувати один одного, українське виробництво, українських блогерів. Ми повинні бути згуртовані, і тоді у нас все буде гаразд. Ну, ми побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!